Новий єврокубковий сезон донецький «Шахтар» в статусі чемпіона України розпочинав з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. На жаль, з жеребкуванням не пощастило. Суперником гірників був міланський «Інтер». А перша гра у Донецьку. Нерадзурі під керівництвом Роберто Манчіні вийшли у такому складі: Жуліо Сезар, Матерацци, Кордоба, Дзанетті, Станкович, Верон, Соларі, Фавалі, Камб'ясо, Мартінс, Адріано. Гірники грали у такому складі: Лаштувка, Срна, Рац, Хюбшман, Беркеуан, Тимощук, Матузалем, Туляй, Елано, Брандао, Белік. Шахтар доволі жваво побіг в атаку, і вже на початку гри Белік робив непогану передачу на Елано, але бразилець розпорядитися м'ячем результативно не зміг. Матузалем вирізав кілька передач, але нападникам не вистачало точності. Інтеру було важко першу половину тайму. Це після гри визнав навіть Роберто Манчіні і додав, що фізична форма у Шахтаря у цей період значно краща. Але досвід не менш важливий. З часом Інтер навів лад в обороні і сам почав загрожувати воротам господарів. Спочатку Адріано непогано пробив з штрафного, Лаштувка впорався. А згодом Матерацци створив, мабуть, найкращий момент першого тайму. М'яч після його удару головою влучив у поперечину. А вже у другому таймі Інтер на класі відзначився двічі. Спочатку Мартінса вивели на ударну позицію, і той проштовхнув м'яч мимо Лаштувки. На поле вийшов Жадсон, Фернандіньо, Маріка, але з організацією атаки нічого не виходить. Манчіні у перерві зробив висновки. А на 78-й хвилині Адріано ударом головою подвоїв рахунок 0-2. Поразку після гри визнав навіть Луческу. Румунський спеціаліст сказав, що гравці отримали корисний досвід і тепер варто готуватися до матчів у Кубку УЄФА. На питання, коли «Шахтар» досягне рівня міланського «Інтера», наставник заявив, що для цього потрібно грати у серії А. Найвідвертішим був Андрій Воробей, який запитав, а де ж наші багатомільйонні придбання? Чому ж їх не було видно на полі? Невже їх купляли тільки для чемпіонату України? Команда під час літнього трансферного вікна поповнилася новими гравцями. Відзначити потрібно бразильця Фернандіньо, турка Толга Сейхана, українця В'ячеслава Шевчука. Інші новачки майже і не грали. Клуб покинув Звонімір Вукіч, він перебрався у Портсмут. Також варто відзначити трансфер Батісти у Коньяспор. Плетікоса повернувся в Хорватію, став гравцем Хайдука, а Космін Беркауан поїхав у Росію в клуб «Крилья Совєтов». Ви помітили, що «Шахтар» грав у новій формі, повністю помаранчевій, з новим титульним спонсором Life замість DCC. Насправді більшість матчів гірники зіграли у звичних кольорах – помаранчевих футболках та чорних шортах. Резервною були футболки білого кольору та чорні шорти.
Матч на Сан-Сіро відбувся при порожніх трибунах. За грою спостерігав новачок нерадзурі Луїш Фігу. У стартових складах відбулись мінімальні зміни. Варто відзначити появу Альваро Рекоби замість Мартінса, у Шахтаря замість Беліка Маріка, замість Беркеуана Левандовські. Гра розпочалась у доволі невисокому темпі, хоча вже на сьомій хвилині Елано міг відкривати рахунок, але удар у бразильця відверто не вийшов. А вже через 5 хвилин Рекоба продемонстрував, як потрібно реалізовувати гольову нагоду. Удар в кут, і міланський Інтер виходить вперед. І все ж Шахтар не опустив рук, і ось вже Маріка обіграє Матераци, входить у штрафний майданчик і віддає передачу на Елано. Цього разу бразилець пробиває точно 1-1. У другому таймі гірники створили ще кілька моментів, але забити другий м'яч не вдавалося. Господарі також не могли собі дозволити відверто грати на нічию. Ім'я зобов'язує перемагати навіть у такому матчі, тому йшли вперед і мали свої нагоди забити. І все ж, голів у цьому матчі більше не було. Шахтар вилітає з Ліги чемпіонів і продовжує боротьбу у Кубку УЄФА. У першому раунді гірники зустрілися з угорською командою Дебрецен. Початок гри був за українською командою. Вже на першій хвилині Елано замкнув передачу від Брандао 1-0. Луческу перед грою казав, що Дебрецен у чемпіонаті України боровся б за чемпіонство, але по грі Шахтар переважав угорську команду. Ще у першому таймі могли забивати Брандао та Маріка. Матузалем знову демонстрував неймовірний дриблінг. Мав забивати Левандовський, він опинився фактично перед порожніми воротами, але удар вийшов неточним. Брандао вивели сам на сам, але бразилець пробив вище воріт. Але на 36-й хвилині Брандао таки вдалося забити. І як? Прекрасний удар п'яткою, і рахунок стає 2-0 на користь помаранчево-чорних. А на останніх хвилинах тайму Елано заробив пенальті, до м'яча підійшов Брандао та впевнено відправив м'яч в сітку 3-0. У другому таймі на поле вийшов Андрій Воробей і на 72-й хвилині відзначився голом 4-0. Шахтар продовжував атакувати, і Фернандіньо міг довести рахунок до абсолютного розгрому, але реалізувати свою нагоду не зміг. Натомість, ближче до завершення гри Дебрецен один гол відіграв, відзначився Сідібе. Врешті впевнена перемога Шахтаря з рахунком 4-1. Інтрига не з'явилася і у другому матчі. Маріка мав забивати вже на п'ятій хвилині гри. Румун вискочив сам на сам з голкіпером, але пробити воротаря не зміг. Згодом ще один 100% момент змарнував Брандао, його удар був неточним. Але на 20-й хвилині гри бразилець таки зміг відзначитися. Прекрасний гол, особливо варто відзначити пас Елано п'яткою. А через 4 хвилини відзначився сам Елано. Після його удару з кутового м'яч залетів у сітку воріт 0-2.
Елано міг забити і більше, але підвела реалізація. Врешті Шахтар впевнено переміг і у другому поєдинку та вийшов у груповий раунд Кубку УЄФА. Шахтар потрапив у групу G. Суперниками гірників стали грецький ПАОК, німецький Штутгарт, Рапід з Бухаресту та французький Ренн. Нагадаю, формат всього по одному матчі з суперником вдома або на виїзді, а з групи виходить три команди. Перша гра з грецьким ПАОКом у Донецьку, і помаранчево-чорні з перших хвилин матчу несуться вперед. Голкіперу грецької команди одразу доводиться вступати в гру. Спочатку удар Матузалема, потім Елано. Згодом Срна робить прекрасну передачу з правого флангу, і Маріка пробиває через себе у падінні неточно. Гірники створили ще кілька моментів, але забити у першому таймі так і не змогли, нічия 0-0. У другому таймі греки грали в обороні надійніше. І все ж завдяки майстерності Елано команда заробила пенальті. До м'яча підійшов Брандао і був точним 1-0. Бразилець забиває свій черговий гол у Єврокубках. Подвоїти рахунок міг Матузалем, але після його удару м'яч влучив у поперечину. Однак Шахтар переміг з мінімальним рахунком і взяв перші три очки у груповому етапі. Наступна гра у Німеччині з Штутгартом. Цілком очікувано, господарі розпочали гру активніше. Не можна сказати, що Штутгарт створив якісь реальні нагоди забити, але гірникам було непросто. У воротах стояв Дмитро Шутков, Лаштовка зіграти в матчі не зміг, і досвідчений голкіпер помаранчево-чорних виконав свою роботу на відмінно. Один з найгостріших моментів створив Йон Даль Томасон, але удар в ближній верхній кут вийшов неточним. Гірники доволі впевнено відбили всі атаки господарів і самі почали організовувати свої атаки. З'являються перші моменти, перші удари, а всередині тайму трапляється і перший гол. Елано робить прекрасну передачу на дальню стійку, і Фернандіньо головою відправляє м'яч в сітку. Ставка на бразильців знову зіграла. Команда Джованні Трапаттоні могла зрівняти рахунок ще у першому таймі, але господарів підвела реалізація. У другому таймі Штутгарт створив ще кілька нагод забити, але ворота Шуткова лишалися сухими. А всередині другого тайму Матузалем несподівано проривається через центр поля, але забити не вдається. Цей потенційний гол міг стати справжнім шедевром. А тоді вже Шуткову довелося рятувати команду, і Дмитро впорався. Замість Матузалема на полі з'явився Маріка. І згодом Тимощук вивів румунського форварда сам на сам, і Чипріан впевнено переграв голкіпера 0-2. Шахтар перемагає німецький клуб і здобуває другу перемогу у груповому етапі Кубку УЄФА. Після такого старту домашній матч з румунським «Рапідом» не викликав занепокоєння. Однак інтрига була, адже це було протистояння двох Луческу – батька та сина. Шахтар очікувано несеться в атаку. Матузалем заробляє штрафний удар, пробиває Елано, але голкіпер переводить на кутовий.
Однак Рапід відповідає, і ось вже Константіну пробиває дуже небезпечно, але не точно. Після перерви продовжується важка боротьба на полі. Шахтар володіє ініціативою, але румунська команда дуже надійно грає в обороні, моментів майже не виникає. А ближче до завершення гри на 87-й хвилині Малдарашану забиває 0-1. Рапід перемагає Шахтар, а син Луческу Разван перемагає батька. Але в очах молодого тренера сльози, він не радіє поразці донецького клубу. Останню гру групового етапу Шахтар провів у Франції проти команди Ренн. Ключовий епізод стався у першому таймі. Агахове заробив пенальті, а Елано його реалізував 0-1 на користь Шахтаря. У другій половині гри рятувати команду довелося Дмитру Шуткову, але воротар впорався. Гірники перемогли з мінімальним рахунком і вийшли з групи. Компанію Шахтарю склали румунський «Рапід» та німецький «Штутгарт». ПАОК та Ренн вибули з турніру. У 1/16 фіналу Шахтар грав з французькою командою «Лілль». У зимове міжсезоння команду поповнили молоді гравці Богдан Шуст, Євген Селезньов, Дмитро Чигринський. Їхній час ще настане, але Шуст та Чигринський вийшли на поле вже у матчі з Лілем. Перша гра відбулась у лютому 2006 року у Франції. Вже на третій хвилині Елано небезпечно пробив з штрафного, голкіпер виручив команду. Однак захопити ініціативу гірники не змогли, а на 19-й хвилині господарям вдається вийти вперед. Відзначається Фоверх. Загалом команди не радували відкритою грою, небезпечних моментів майже не було, і у першому таймі вболівальники голів більше не побачили. А на 58-й хвилині після довгої передачі з центру поля Жефрі Дерні вибігає сам на сам з Шустом та буквально на секунду випереджає голкіпера 2-0. Гра відверто не складається. Брандао має 100% момент для взяття воріт після сильного удару Фернандіньо, але не встигає зорієнтуватися. А на 78-й хвилині господарі прориваються по правому флангу, далі слідує передача в центр, і там Пітер Одемвіджі робить рахунок 3-0. Здавалося, абсолютний розгром. Але Шахтар на останніх хвилинах гри рятує цей матч і забиває двічі. Спочатку Брандао з другої спроби таки пробив голкіпера французької команди і відіграв один м'яч. А згодом забиває Чіпріан Маріка. Шахтар програє 3-2, але шанси на вихід у наступний етап зберігаються достатньо високі, адже вдома достатньо перемогти з мінімальним рахунком. Головною проблемою домашнього матчу стало жахливе поле, яке скоріше нагадувало справжнє болото. І для атакуючої команди це і справді було проблемою. Хоча гості на початку гри продемонстрували, і на такому полі можна атакувати і пробивати по воротах. Шахтар теж атакував, переважна небезпека йшла після передач з флангу у боротьбу. Інколи цю боротьбу вигравали гірники, але прицільно пробити по воротах не виходило. І все ж були моменти у гірників. У другому таймі атакувати стало ще важче. Поле було просто непридатним для гри. І все ж Шахтар йшов вперед і загрожував воротам французької команди.
Останній шанс забити мав Джуліус Агахова, але його удар був неточним. Нульова нічия, і Шахтар завершує свій виступ у Кубку УЄФА. Друзі, я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!